Боротися із бандитами, тож ті й взяли в облогу її маяк. Коли бандитам настав кінець, вона сказала, що покаже дорогу до бункера центру зв'язку. За словами Гюль, там працювала її мати. А по війні центр ще певний час продовжував працювати, складаючи мапи забруднень місцевості. Саме те, що нам потрібно. Час знову зійти до підземелля.
Скоро запустимо аварійну систему. Світло має вийти. Якщо вже знайшов карти, чекай.
Тепер, коли ми нарешті маємо знімки усіх найбільших агломерацій країни, очевидно, що надії на те, що якісь із найбільших міст уникнули удару, були безпідставними. Особливо дісталося Москві. За новими даними, жити там нині просто таки неможливо. Гірше за неї хіба що Новосибірськ, де...
Мамо, дивись, я намалювала.
О, і хто ж то прийшов?
Це я. Я намалювала. Ось.
Яка ж ти молодець.
От дідько, ліфт не йде. Потім вичекаємо на Доведеться вирубити світло, інакше ти там так і застрягнеш.
Поки ми чекаємо, прошу звернути увагу.
Приготуйся. Вимикаю.
Тут і ось тут ми явно бачимо.
Врубай світло, ліфт уже не потрібен.
То хто накимав? Даміре! Геле, майже вийшов увесь! Скоро зовсім тут!
Геть, шайтан! Артемі Гюль! Поки є світло, вони не дінуться. Бігом, марш!
Мапи у нас. Тож лишається хіба відвести їх полковникові на базу. До речі, тачку цю я пригнав. Вона тут, на причалі. Як цей ліфт взагалі працює? Бункер геть увесь потрісканий.
Мама казав, його багато лагодив, і інше теж. Кепракмет. Дякую тобі, Артеме. Це тобі. Коли я маленький був, батько дарував. Дамір казав, із вами дівчинка їде. Віддай їй. Хай талан їй приніс. Ви щастить дуже. Мунай Байлер багато похід пішов, майже увесь. Як орда був тут, ви б уже мертвий був. Думаю, це наш шанс щось міняти.
Мунай Байлер? Це українською значить нефтяники, мабуть.
Мене слухай, я й ти розповідаю. Коли вийшов, направо їхав. Там шлях до порт колись був.
Аня має бути десь там. Зв'яжися з нею. Певен, вона знайшла щось цікаве. Я лишуся. Спробую побільше взнати про цих нафтовиків. Як дізнаюся щось корисне, одразу зв'яжуся із базою. Давай, Артеме, доброго тобі шляху.
До побачення, Артеме.
Гюль, скажи, як так сталося, що тут верховодить той барон?
Мій народ сам вибирав свою долю.
Як то сам? Самі у рабі.
База, це Анна. <coughs> Бісить пісок. Я поруч із портом. Стежу за основною дорогою. Активність є. Поки нічого особливого, але зайвий ствол би не завадив.
Прийняв, Анна. Відправляю твої координати нашим розвідникам.
Всім слухати, барон говорить. Усім слухати, барон говорить.
Так, братва. Перетер я по радіо із паханом цим гастролером із Бойком. От навіть не Що й сказати. Коротше, пахан, справжній полковник, ага, і прикотився він сюди не аби як, а у важливому завданні Верховного командування. Що воно за завдання, правда, не колиться. <laughs> З фондом секретне воно. <laughs> Але знаєте, звідки той полковник причапав? Прямо тобі з Москви. <laughs> Давно так не реготав. Ледве не луснув. Але ж і це ще не все. Той клоун хоче води, палива та проїзду по нашій території. Пустячок, правда? А натомість верховне командування нам щедро потім віддячить. <laughs> Пацани, я такої херні в житті не чув. Не знаю, що за полковник і хто йому сказав, що в нас тут стаїросові лохи проживають. Однак такі жарти йому не простяться. Поки що, ось як буде. Хто живого гастролера мені притягне, позолочу. Цікаво мені на гостя із самісінької Москви глянути.
Усім відбій. Барон сказав.
Ходімо, покажу дещо цікаве. <coughs> Мене цей пил доконає. Диви, як я тут улаштувалась. У Москві було гірше. Щоправда, спека тут, духота. Відчуваю, скоро впаду, як Стьопа. Загалом, що я тут розповідала? Бачиш отой кран на краю пірсу? В кабіні хтось є. Як слід не розгледіти, та мені здається, він мене помітив, тільки но я прийшла сюди. Для спостереження за базою точка чудова, тож треба перевірити. Тепер подивись на той розбитий корабель. Найбільший, на самому краю води, бачиш? Так от, він не розбитий, а розібраний. Туди кілька разів під'їжджали вантажівки із клітками. Схоже, ці бандити тримають там місцевих. За портом якась будівля. Думаю, це диспетчерська аеродрому, однак не маю певності. У будь-якому випадку техніки там має бути багато. Може, і щось цікаве знайтися. Бачу, ти знайшов мапи. Молодці ви із Даміром.
Я буду стежити за вишками, а ти вирішуй, що робити далі. Як же хочеться змити з себе пісок. Хочеш би забратися із цієї пустелі. Якщо збираєшся до порту, на даху якраз канатка у той бік. Артеме, відійди, не видко нічого. Ти обережніше там, добре? Обережніше там. Той снайпер, схоже, не такий вже й поганий. Бачу, гада. Зараз я його. Зараза! Піт очі виїдає. Не можу влучити.
Ну чи ж пізенна! На тобі гранату, сука!
Перезаряджаюся.
Гранатами його бабу!
Братва, наших валять!
Як лохи! Лише один чортило не
Братва, братва, за парканом сучара!
Обережніше там. Той снайпер, схоже, не такий вже й поганий. Бачу гада.
Внизу!
Зараз я його.
Я його там шльопну! Обходьте! Обходьте козлину! Гранатами його, падлу!
Падли!
Та мля, валіть ту суку вже, пацани!
Насиплю тобі, падлюко! Притис, суку! Тримай, наволоч! Пришили цигана, падли!
Маслята, йор! Прикрийте!
Пацана завалили, суки! Противник унизу!
Братва! Ну як там вообще? Що таке? Ну, сука! За пацанов ти мені ответиш! Тільки висунься, падла!
На, гад!
Ах ти, сучара! Ну, чортила, зараз я тебе!
Насиплю тобі, падлюко!
Пиндюк тобі, виблядку сучий! Порву тебе, падло, як грілку!
Обережно. Він у кабіні, мені не дістати.
Сука!
Бачу його! Я поранений!
Готовий! А, добре ж пішов. Добре, Артеме, обшукай його спостережний пункт. Певно, там є щось цікаве. А я зміню позицію. До зустрічі на базі.
Гастролери зайняли станцію, виставили пости. Їх щось із десяток, та нічого так. Організовані. Наблюдають. Один гастролер на машині катається. Я глянув, а то Саулова буханка. Старшого того, що з поста в руїнах. Спробував був їх викликати, нічого. Херові діла. Їхній снайпер на нашій старій корабельній точці на естакаді засів, де минулий місяць втекли кудлаті, 2 дні од нас никалися. Тримає дорогу, мене поки що не бачить. На маяку палять, як в останній день. Знову, мабуть, ту ж салагу ловлять, аби піймали вже тільки ночі. Той чортов наук зачинить до снайпера на естакаді приліз руль пройшов погоду. Шайтан так той.
Артеме, сюди!
Давай хутчіш, проходь!
Ціла. Артеме, маю Даміра на зв'язку. Сідай, я ж
Йох, тисяче! Ну і ще ж пісок скрізь, матері його помітив. Тут біда яка!
Мамо, а хто там?
Це дядя Артем повернувся.
Повтори, погано чути.
Спи, доню.
Дядя Артем? А я хотіла спитати.
Зрозумів. Добре, кінець зв'язку. Знайшов? Молодчага, Артеме. Добрі новини. Артем здобув мапи.
Молоток, Артеме.
Ой, як же здорово!
Сергію, приступай. Я теж підключуся. Даних багато.
Ось дечки, попий трохи.
Чим швидше розберемося, тим краще. Мапи в нас, тепер слід подумати, як звідси забратися. А із цим маємо проблему. Потрібна вода і для Аврори, і людям, сам бачиш. Хлопці один за одним вибувають з лав, значне зневоднення. І ще потрібне паливо. Усе це мають місцеві горлорізи. Я зв'язався з їхнім ватажком, так званим бароном, але його умови неприйнятні. Гюль розповіла, де джерело, та його, звісно, охороняють нафтовики. Дамір провів розвідку. Шанс проникнути туди непомітним є. Отже, Артеме, як будеш готовий, висувайся на зустріч з Даміром.